Традиційно докладаємо усіх зусиль, аби ви, друзі, були поінформовані, знали про все, що відбувається у світі і, звісно ж таки, в Україні. Про внутрішні події, внутрішню політику поговоримо далі, адже можуть заборонити російську музику на стрімінгових платформах в нашій державі. Йдеться про такі популярні додатки, як Apple Music, Spotify та YouTube Music. Уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська наголошувала, поширення російського контенту сьогодні є викликом для національної безпеки та культурної ідентичності України. За словами омбудсменки, є кілька дієвих шляхів для реалізації цієї ініціативи. Перший з них – звернення безпосередньо до стрімінгових платформ, другий – підтримка на державному рівні. Івановська вважає, що ініціативу мають підтримати на рівні РНБО та інших державних органів.
На думку мовної омбудсменки, процес заборони російської музики має бути законодавчо врегульованим. Посадовиця підкреслила, що такі ініціативи мають підтримуватися на рівні РНБО і інших державних органів. Це додасть їм офіційного статусу і підвищить шанси на успішне впровадження. За словами пані Івановської, звертаючись до стрімінгових платформ, Україна може посилатися на 15 статтю закону про культуру, де прямо прописана заборона на території України виконання фонограм та відеокліпів громадянами Росії або тими, хто підтримує агресивну політику держави-агресорки.
Додамо, що наразі ситуація з російськими піснями в Україні така. У Києві та Тернополі подібний контент заборонений, втім мова йде саме про публічне використання. Водночас через прогалини в законі покарань за порушення фактично немає. Наприклад, якщо компанія на людях слухає російську музику і порушує громадський порядок, на них можуть скласти протокол за дрібне хуліганство. Однак його може і не бути, якщо люди ввічливо відреагують на зауваження та припинять прослуховування.
Ініціативи щодо заборони російської музики лунали і раніше на державному рівні. Ще у лютому 25-го року на сайті президента зібрали достатньо голосів під петицію з вимогою російськомовних пісень, блокування їх на стрімінгах, але тодішній прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що для блокування немає юридичних підстав. Тож нині питання потребує чітко законодавчого врегулювання. Продюсер Ігор Кондратюк доєднується до нашого ефіру. Поговоримо з ним на це системне, глибоке і важливе питання більше. Пане Ігоре, ви вже з нами, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Ось так.
Я вас слухаю.
Пане Ігоре, дивіться, Олена Івановська, наша омбудсмен, уповноважена із захисту державної мови, назвала ситуацію з поширенням російських пісень парадоксом, а точніше загрозу національної безпеки. От давайте з цього почнемо. Як ви до цього ставитесь, що і досі українці і змушені слухати російську музику, бо вона є, і хочуть, бо певні ж статистики кажуть, що, на жаль, але ж слухають.
Ну, хочу, це не до мене взагалі. Я не слухаю з 2014 року російську музику. А питання в тому, що У нас немає розповсюдження російської музики. Я чув, що ви сказали, що в Києві лише Тернопіль заборонено. Мені здається, закон 22-го року забороняє публічне використання російської музики по всій території України. Відповідно, поширення я не знаю. Питання в тому, що вона є доступною на стрімінгових платформах, це інша історія. В принципі, я за таку ініціативу, повторюю, я відмовився від російської музики, як і від всього російського. І це, чесно кажучи, ніяк не погіршило мій рівень життя чи комфорт мого життя, чи мені байдуже, що у них там відбувається в країні-агресорі. Допоки вона існує, допоки, ну, мені буде байдуже. На жаль, вона існує не всередині, а вона рветься ззовні, тобто на нас. А як можна заборонити в стрімінгових платформах, я не знаю. А от скажу вам чесно, я думаю, що в демократичних країнах, особливо тих країнах, які є в ЄС, от ми туди прагнемо, і ось-ось почнуться якісь там процеси, пов'язані з синхронізацією чи перевіркою синхронізації законодавства, чи можливо це зробити, я абсолютно не впевнений. Якщо ви зайдете в інтернет і подивитесь, де заборонено, наприклад, Spotify. Spotify – це шведська фірма відома, да? Мабуть, найбільш відомий носорог, тобто мільярдний стартап, який вже мільярдами ворочить музичної спільноти, то Spotify сам пішов з Росії, до речі, що не забороняє, наприклад, будь-якому любителю російської музики в Україні зі Spotify загрузити російських виконавців. Цей парадокс полягає в тому, що багато російських співаків-співачок виїхали з Росії, ну, по-перше, через політику Росії, а по-друге, тому що там їм менш комфортно жити через всі обмеження і, по суті, диктатуру, ніж в якихось країнах, навіть Об'єднаних Еміратах, де вони можуть загрузити свою музику. Відповідно, заборона Spotify в Україні це буде, от повторюю, якщо ви подивитесь в інтернеті, де воно заборонено, заборонено аж в двох країнах, каже мені мій штучний інтелект-пошуковик, у В'єтнамі та Ірані. Україна навряд чи захоче бути рівною Ірану і В'єтнаму, не знаю, що з В'єтнамом що там не так. Там, в принципі, наскільки я розумію, <laughs> влада соціалістична, але якась дуже прогресивно рухається ця країна. З точки зору ВВП, не знаю, не готовий сказати. Ну, з Іраном. Порівняйте себе з Іраном. Чи готова пані Олена порівняти нас з Іраном? Я маю на увазі зараз якраз закон Євросоюзу. Думаю, що тут будуть складнощі. Заборонити, обмежити інтернет, скажімо, там, знову ж таки, в тому Ірані, в Північній Кореї, в Росії чи в комуністичному Китаї, це от щолкнув Путін там, чи хтось із їхніх очільників, чи оцей Кім Боров, і все, і не буде. Але ж ми прагнемо все-таки бути демократичним суспільством. На мій погляд, це є велике питання. Хіба що Spotify повністю відмовиться завантажувати російську музику будь-де.
І чи погодяться на це шведи, які є безумовно прихильниками України, в тому числі власники Spotify, я не знаю. Це бізнес, ми знаємо, що зараз ми дуже багато в відчаї бачимо багато чого такого, як нація, яка страждає від агресії, що бізнеси у всьому світі, навіть є країни, які нас підтримують, вони трошечки інакше дивляться на всю цю ситуацію. Мені не зрозуміла ця історія, скажу вам відверто. Я не знаю, чи є в Україні спеціаліст, який може вам це пояснити. Я не виключаю, що найкращим включенням було би з юристом Spotify, наприклад, зі Швеції. Я серйозно кажу, тому що поки цього не прояснить сам Spotify, будь-які коментарі на ініціативу пані Олени, вони будуть не те, що спекуляції, вони не будуть нести такої інформації, над якою можна було б розмірковувати. Бо, повторюю, я тільки за, я не слухаю російську музику, мені байдуже, що там є в Spotify з носіїв навіть прогресивних так званих російських співаків. А, є ще один нюанс, скажу вам, згадалося чомусь. Є такий Микола Трубач, який народився в селі на Кіровоградщині. Потім з Миколаєва виїхав в Росію і став відомим Ніколаєм Трубачом. Мабуть, одна з найвідоміших його пісень – це пісня «Голубая луна», яку він співав з покійним Борисом Моїсеєвим. Так от Ніколай Трубач виїхав, здається, в Британію, не буду казати, коли, в 22-му році чи навіть раніше, він просто виїхав з нинішньої Росії, чомусь не в Україну, ну окей, припустимо. І випустив альбом україномовних досить симпатичних пісень. Тобто українське серце з нього ніхто не вирвав, просто він вирішив погнатися за довгим рублем, доларом, нафтодоларом, московським, російським. Не знаю, до речі, як він фігурує в Spotify, російський співак чи український співак, чи я не знаю, який у нього паспорт. Ну, от є і такий парадокс, наприклад. Тобто я про те, що ця історія, вона законодавчо-юридична. Навіть якщо, ви сказали, старий прем'єр-міністр Шмигаль, він вже старий, так, але він знову в Кабміні продовжує бути. Нова прем'єрка захоче законодавчо це зробити, я не впевнений, що їй скажуть, ну це прекрасно, ти зробила. Люди в ЄС, які відповідають, знову ж таки, за прийняття, ну, не прийняття, а як, які контролюють закони України по їхній відповідності до законів євроспільноти. Нетривіальна історія, на мене. Легко заборонити, але ж воно не буде заборонено. А заборонити інтернет, я не думаю, що хтось наважиться.
Ну так, тут, мабуть, ще і айтішний певний аспект, як це все вирішувати. Ми ж бачимо, як важко йдуть переговори з паном Дуровим, з Телеграмом. Наші просять закривати канали, так чи інакше вони діють. З Ютубом там трішки простіше, але теж важко. Пане Ігоре,
Ні, у Дурова, вибачте, у Дурова нічого особистого, just business і все. Ну, крім того, що, очевидно, Телеграм, структура, яку контролює ФСБ, в тій чи іншій мірі, що б там Дуров не казав. Це він може сам собі щось там себе заспокоювати.
Ну, так Телеграм, окей, да, навіть Телеграму нема, ви праві. І я знаю, що от писали, да, що державні чиновники чи там державні установи не мають мати свої телеграм-канали. Але ж мають. Хто їм заборонив? Не знаю, Шмигаль заборонив. Хто може заборонити в Україні щось для державних чиновників? Мабуть, Кабінет міністрів. Але ж вони продовжують там бути. В тому числі військові якісь підрозділи.
Ну так.
Виникає питання, а чому так? Тому це абсолютно неоднозначна ситуація. З іншого боку, ви включаєте собі VPN. От Україна краще, український VPN, який у мене стоїть, не буду його рекламувати, але він реально зроблений українцями, от там от які сидять в Торонто бізнес-центрі. І, мабуть, після того, як ви зайдете через цей VPN, YouTube Music ви можете дивитися легко. Я думаю, що на даному етапі, станом на 27 серпня 2025 року, як ми з вами говоримо, заборони в публічному просторі російських виконавців російської музики абсолютно, ну, так би мовити, достатньо для того, щоб розуміти, що ми її вичищаємо. А в інтернет, ну, я проти заборони інтернету, скажімо відверто.
Ну, це однозначно.
Ну, я не знаю, до якої міри автократії треба дійти, щоб це заборонити, тому що, ну, я не хочу жити в Ірані. Я там ніколи, правда, ніколи не був.
Ну і так, і...
Але, судячи з того, що я про нього читав, я там жити не хочу. Чи в Північній Кореї. В Південній я був, прекрасна країна. В Північній.
Пане Ігоре, зате ви були в Радянському Союзі, де заборона призводила до саміздату, там і решти речей, які спротиві шукали, правда?
В тому то й справа, а зараз саміздат — це VPN. Ви думаєте, в Росії все закрито?
Ну от.
Ну так, чому там сповільнюють інтернет? Тому що люди користуються VPN масово. І, відповідно, вони все одно це бачать. Ну, хочуть тепер, щоб от це от можна було якось сповільнити інтернет, тоді фільми були б якісь непровладні фільми там, чи щось таке, документалістику дивитися не можна було. Чи дивитися без роздратування не можна би було. Не знаю, чим ця ініціатива закінчиться. Я ж кажу, от той, хто візьме інтерв'ю юристів Spotify, той, очевидно, дасть можливість всім засобам масової інформації, всім коментаторам і всім бажаючим, а я до них відношусь, хто хоче закрити російську музику повністю на території України, дасть можливість обговорювати це якось більш детально. Станом на сьогодні я за, але не бачу, як це може бути зроблено в принципі.
Пане Ігоре, тут іще цікавий аспект, є ж іще ж громадська ініціатива, є, зрештою, петиція тоді була, і пані Олена Івановська каже про те, що є думка артистів, є громадські спілки різні, які кажуть, що от ми не хочемо російської музики. Яка тут роль громадськості? Ви вбачаєте щось, її важливу роль?
А громадськість вже зробила свою справу, вибачте. Я не знаю, чи я був першим, але, здається, я був першим. От мені так здається, бо до мене ніхто не створив петицію, яка в 21-му році, здається, в вересні я створив петицію про заборону російської музики на території України до повного повернення території, включно з Кримом. Тоді вона зібрала 25 тисяч десь, по-моєму, за тиждень. Але оця от друга петиція, яка зараз була, на яку ви згадували, вона там взагалі за один день, по-моєму, зібрала. Тобто цей процес громадськість дуже сильно просувається. Але, повторюю, у 22-му році, після початку повномасштабного вторгнення, нарешті до влади дійшло, що треба повністю заборонити російських виконавців і російську музику. Тобто, по суті, влада виконала мою петицію, по-моєму, в червні 22-го року. Менше року пройшло. Так що я хочу сказати, що громадськість майже все зробила, що можна зробити. Громадськість проти звучання російської музики на території України. Це музика ворога, це музика, яка несе російську наративи, російську пропаганду, російську мову, яка є мовою агресора, вбивць і окупантів наших земель. Тут не може ніяких бути питань. Я не знаю, що може ще зробити громадськість. Ну, хіба що створити якийсь перемовний пул з продюсерів. Ви мене взяли продюсером, але скоріше станом на зараз, коли ми розмовляємо, я кінопродюсером є, бо в мене є один фільм, який підвис мого продюсування через війну. Ну, тобто він посередині зйомки, у нас вимушена зупинка. Я не продюсую нікого з артистів, я не продюсую там якісь музичні програми станом на сьогодні. Відповідно, діючі продюсери хай зберуться, створять пул і поспілкуються з Spotify, Apple Music і так далі. Принаймні виставлять їм на наше бачення. Омбудсмен, звичайно, це все підпише. Але питання полягає в тому, що треба правильно поставити питання. Проблема в тому, щоб це не було розглянуто цими носіями, цими платформами, просто як бажання мати конкурентні переваги перед виконавцями з інших країн. Що, звичайно, легко б'ється, тому що англійські, американські, будь-які інші закордонні виконавці, окрім росіян, ми можемо слухати в вільному доступі. Я думаю, що громадськість так може зробити. Ну, все вже зроблено, закон навіть є.
Пане Ігоре, є ще буквально хвилинка, але ж українські виконавці зараз, я не знаю, мабуть, не пишуть все ж таки на російській, але ж писали раніше, однозначно. Що з ними? От це ще хочеться вашу думку почути.
Моя думка дуже проста, вони всі перелаштувалися. Це, з одного боку, мені трошки дивно, бо вони мене колись переконували там на початку 2000-х, що у них погано виходить лірика українською мовою. А з іншого боку, ну, пишуть, перекладають, безліч артистів переклали свої російськомовні пісні на українську, і вони звучать в багатьох випадках, ну, мені особисто дуже офігенно, дуже класно. І Могилевська, і Білик, і кого тільки можна не назвати. Воно все прекрасно звучить. Я не думаю, що зараз в Україні є хтось, хто пише російською мовою і серйозно розраховує, що це буде популярно в Україні. От, ну, не знаю, можете назвати таку людину, але я такої людини не знаю, щоб вона випустила новий якийсь хітовий трек в Україні, і він звучав російською мовою. Ну,
Ну, я вам
Думаю, до артистів дійшло, що ця історія є для них <laughs> життєво небезпечною. Ну, бо українське актуальніше. Ми захищаємо себе мовою. Найвищий бар'єр, який можна поставити на кордоні будь-якої країни, це мовний бар'єр.
отут і поставимо крапочку. Пане Ігоре, дуже вдячні вам все ж таки за своє бачення і за роз'яснення цих важливих процесів, насправді, для нашої країни, нашої держави, ну і зрештою для нашого народу. Дякуємо вам. Ігор Кондратюк, продюсер. Поговорили про ситуацію з забороною російських пісень, про які ось власне ініціативи говорить пані наша омбудсменка з прав нашої української мови і захисту, щоб заборонити російську музику вже на носіях. Але поки що, от, з юридичної точки зору, це, ну, поки що нереально, принаймні поки що.
Багато думок маємо з цього приводу і, звісно, розширюєте ви межі цього питання. Пані Катерина пише, як бути з тим, що наш український Ютуб постійно дає багато інформації, реклами, музики і ще багато чого російською, яку не замовляєш і постійно видаляєш. Насправді так, є така проблема, навіть якби ти не ставив скрізь галочки україномовний контент, українською, українська мова, все одно російське та й десь трапляється, на превеликий жаль. Воно намагається просочуватися.
І заробити на нас грошей на війну.
І заробити на нас гроші, так, на жаль.